Зараз хочемо продемонструвати вам інвертори ProVolt. Це інвертори знижуючі та підвищуючі. Інвертори застосовуються для зниження напруги мережі в 2 рази. Тобто, якщо ви привезли американську техніку, яка живиться мережою 110 вольт, а в нашій українській мережі 220 вольт, то ви не можете її просто так включити, вам потрібен знижуючий трансформатор. Завдяки ось цьому трансформатору ви включаєте його в мережу 220 вольт, на виході отримуєте 110 вольт. Частота струму, така, яка буде на вході, така буде і на виході. Тому, якщо у вашій американській техніці вказано, що частота струму 60 Гц, то нема таких трансформаторів, які зроблять вам 60 Гц. Вони будуть видавати 50 Гц, будуть брати з мережі ту саму частоту і видавати на вихід. При цьому ваша техніка, в принципі, буде працювати нормально. Є інший різновид цих трансформаторів – це підвищуючий трансформатор. Тобто, якщо у вас, наприклад, є американська яхта, у якої бортова вся мережа на 110 вольт, а вся техніка, якою ви хочете користуватися, у вас українська, вона зроблена під стандарт 220 вольт. Тобто ви в американську розетку включаєте ваш інвертор, він живиться від бортової мережі 110 вольт, а на виході ви вже можете брати стандартну євро розетку і включати всю вашу техніку, яка живиться напругою 220 вольт. Трансформатори ProVolt виконані в металевих корпусах, що безпечно, що надійно, і вони більш вогнестійкі, будуть вам служити достатньо довго.